Восьма ранку, година пік. Час, коли дніпряни масово їдуть на роботу. Саме в цю мить на мирне місто росіяни скеровують кілька своїх ракет. Прилітає по двох районах міста, найбільше ракет влучає у підприємство. Навкруги купа будинків – це густонаселений житловий район.
На місці прильоту виникла дві пожежі загальною площадю на площаді двісті тридцять метрів квадратних. По прибуттю рятуваль-, пожежно-рятувальних підрозділів одразу почалась пошукова рятувальна операція та ліквідація пожежі.
Вибуховою хвилею зачепило чимало багатоквартирних будинків. Обвалені балкони, вибиті вікна, пошкоджені покрівлі. Люди розбирають завали і документують усі пошкодження в розгорнутому пункті від правоохоронців.
Вибиті вікна е, балконні на двох балконах. Е, в- Всередині не постраждала, люди, слава Богу, цілі.
Олександр Михайлович на момент прильоту був у себе вдома, показує наслідки руйнувань у квартирі. Сам чоловік, на щастя, був в іншій кімнаті, тож осколки його не зачепили.
Взрыв. Я даже не, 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 не успів це саме сообразити, що. Тільки побачив, полетіло все тут, звісно, вже потім стало все ясно.
В цьому ж будинку без скла лишились майже усі вікна.
Выбило окна, вот перегородку пополам сломала, вылетели стекла вверху. Вот тут стекла целые.
Масштабних руйнувань зазнав житловий багатоквартирний будинок, який стоїть буквально навпроти об'єкту, куди поцілила російська ракета. Там вщент зруйнована покрівля, робітники розбирають величезні шматки шиферу. Тим часом жителі із самого ранку працюють над ліквідацією наслідків. Приміром, Вадим допомагає прибирати розкидане по всій квартирі скло в помешканні у свого друга.
Все- По всьому дому було е, вибиті е, вікна, е, ну, практично у, у всіх. Е, По стороні прильоту ракети виносимо всі, все скло, яке роз- розбито, е, які там пошкодження в нас, там якась техніка постраждала.
Внаслідок атаки окупантів попередньо постраждали двадцять троє людей, серед них і п'ятнадцятирічна дівчинка. Серед госпіталізованих і одна працівниця Дніпровської мерії, а це осколок, який застряг в її пальто.
Найбільш доросла пацієнтка – це жінка у віці вісімдесяти трьох років, яка на сьогодні і найважча за ступенем тяжкості. Жінка, яка перенесла на висоті гострої стресорної реакції, інфаркт міокарда ми констатували безпосередньо на місці, і зараз вона вже прооперована.
Життю інших травмованих нічого не загрожує, а от збитки, які наробила звичайним людям та мирному Дніпру, чергова терористична атака росіян лише з'ясовують. Марко Ручка, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.